Чотири перемикача, три функції.
Добрий день, шановні друзі. Розпочинаємо нашу серію наших відеотрансляцій матчів з пляжного волейболу. Чемпіонат Вінницької обласної СДЮШ з волейболу з пляжного волейболу двадцять двадцять чотири відбувається сьогодні сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Вінниці на локації пляж «Хімік» на березі Південного Бугу. Там ось буквально двадцять метрів від майданчика. Два майданчика тут. На одному сьогодні змагається пляжний волейбол. Е, зараз на майданчику восьмий команди восьмого-дев'ятого року, команда «Вишенька». Вишенька один, якщо я не помиляюся. Ось вона зараз на майданчику ближче до нас в голубих футболках, блакитних футболках. А в зелених це команда з Гнівані. Юрій Мартинович, ось ви бачите його. Правила дуже прості, оскільки команд тут зібралося е, скільки, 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 більше двадцяти, щось там під тридцять команд у чотирьох вікових категоріях. У двох молодших дівчатка грають разом з хлопцями, це парковий волейбол на сусідньому майданчику. Це перший переход за рахунку п'ять два. Вишенька попереду, я так розумію.
Ні, куди? Ні, не можна.
Ну, є, судді домовлялися, що десь спрощені правила, особливо щодо, ну, скажімо так, кидка, як кажуть у волейболі. Ну, для, для старших там трішечки пожорсткіше будуть правила, для менших трішечки попроще. Е, познімаємо ми тут, і потім перейдемо на сусідній майданчик, де грають в парковий волейбол, більш молодші вікові категорії. Турнір, е, звичайно ж, присвячений е, і не тільки Дню е, фізичної культури і спорту України, а, е, звісно, там підтримку наших Збройних сил України. Це однозначно. Всі учасники отримають призи, готується смачний обід з борща і плову. Сергій Штельмах там готує десь тут поруч зовсім. Ну, ось так. Ось так. Є тут Віктор Краєвський, ми знаємо, знаний фахівець. Він тут відкрив таку приватну школу з пляжного волейболу. Вже дітки тут є, які, я бачив, ходять в футболках з, з прізвищем Берегельський. Є Олександр Берегельський, голова комісії з пляжного волейболу Вінницької обласної федерації волейболу. Ну і, безумовно, керівництво Вінницької обласної СДЮШ і, і Лариса Собородько, вона очолює комісію юнацького волейболу Вінницької обласної СДЮШ.
Це перші змагання з пляжного волейболу офіційні на Вінниччині в цьому сезоні, який, ну, вже десь вже закінчується, напевно.
Я, я, я казав один
Приємно, що я бачу багато волейбольних людей. Е, Олена Юшина ось поруч. Вона працює в Донецькому національному університеті.
десятий рік буде грати Жмеринка два, Сидоренко чотири.
Ну, ось так, хлопці. Е, звичайно, пляжний волейбол – це не профільний вид для Вінницької обласної СДЮСШ. Ну, вирішили, оскільки е, ще літо таке у нас подовжене, вирішили і хлопці самі е, запропонували пограти е, у пляжний волейбол, відкрити сезон двадцять двадцять п'ять саме пляжний волейбол. Ну, ви бачите, вже маленькі діти сидять там, які будуть грати у молодших. У них парковий. одинадцятий і дванадцятий рік грають в парковий волейбол. Перерву бере Юрій Мартинович. За рахунку вісім одинадцять Гнівань програє. Давайте подивимося, як грають в парковий волейбол команди Гнівані дівчатка і команда з Вишеньки. Такі ж команди, які представляють ці місця, але вже команди молодшої вікової категорії.